Євро. По акції 99 центів. Орхідеї по 5 і по 10. Ананас 12. Тюльпан по акції 1 євро. Тут три цибулини великих. Розочки євро 50. Камелія 14. Мені здається, що це камелія. Це 17 лютого. Ось так цвіте на клумбі під будинком чиїмсь. Це що? Якісь цибулини. Фіалочки 1 євро. Це 40 гривень. Євро 49. Це 60 гривень. 120 гривень. 120 гривень. 120 гривень. 120 гривень. 320 гривень. Тюльпанчики 4 євро. 17 євро 99 центів. 15,99. 17,99 з пальмою. 4,99 букетик. 2,99. 2,99. 6 євро. Лілії 4 євро. Гербери 4 євро. Букет троянд 6. 5. Ось такий невеличкий. 5 євро. Маленький теж 5. Ось так на вході в магазин стоять квіти. Прямо на вході. Орхідея 12,99. Букети 15,99. 3 євро. І цей 3 євро. Папороть 3 євро. Рози в горщиках 4 євро.
Троянда 35,90. Камелія біла 44,90. 19,90. 7,50. 44,90 величезна орхідея.
І вуличні кущі.
Да, це вуличні, дуже великі такі. Прямо на дорогу виставили. Евро, Блюменцентр, Фріц Шуен. 34,90. 24,90. Підсніжник 2,90. 5,90. Бачу цибулини, але немає цін. 2,50. Менші по євро 50. Ялинка 5,90. Оливки. З цибулинами прямо в кульку 22,90. 14,90. Не знаю, 2,90. 17,90. 12,90. 24,90.